План курсу. Перший модуль – це бойовий план буде у нас. Що таке бойовий план? Це написання бізнес-плану. Написання бізнес-плану, написання стратегії на розвиток свого бізнесу, розуміння, що таке ФОП, що таке ТОВ, як розпочати правильно свій бізнес і кого брати в команду, коли ми з вами вже готові відкривати свій бізнес. Тобто, хто буде нам допомагати, хто є ті люди, надійні співробітники, які будуть класними спеціалістами, і ми зможемо їм доручити якісь певні ділянки нашого бізнесу. Другий модуль – де взяти кошти на бізнес. Кошти. Крім того, що у нас є ідея, у нас є бажання відкривати бізнес, ми